Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. Сьогодні 23 липня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Диктатор Лукашенко скаржиться Путіну на бойовиків Вагнера, які, за його словами, намагаються вже атакувати Польщу. Ну а також знову береться за старе і показує російському диктатору карту, звідки з Польщі на Білорусь готується напад. Сьогодні Лукашенко вчергове прибув до Росії на зустріч із Путіним, аби, як він висловився, обговорити майбутні відносини двох країн в рамках союзного государства. В той же час до Білорусі прибула ще одна колона вагнерівців, ну а в мережі з'явилися нові супутникові знімки, які вказують на значне збільшення військової бази під Осиповичами, де і базуються бойовики. Також Лукашенко заявив, що нібито готовий, увага, допомогти заходу України в разі вигаданої Путіним окупації Польщею частини українських земель. А в Польщі вже заявляють, що найближчим часом провокацій з боку Кремля побільшає. До таких от висновків там прийшли після розмови з російським послом, якого викликали для дачі пояснень щодо погроз Росії. В той же час через конфлікт між бойовиками Вагнера та Путіним небезпека нависла ще й над країнами Африки, де, нагадаю, бойовики допомагають диктаторам тримати владу. Тому що аналітики вже допускають, що Кремль намагатиметься підкорити бойовиків в Африці собі, ну а ті можуть розпочати бунт вже в африканських країнах, що похитне владу тамтешніх лідерів. Отже, докладніше про все це в комплексі далі з вами і поговоримо. Тож сьогодні диктатор Лукашенко приїхав до Санкт-Петербургу на Росії на зустрічі з диктатором Путіним. Офіційно було заявлено, що Лукашенко їде до Росії обговорювати плани по розвитку відносин Росії та Білорусі в рамках так званої союзної держави. Лукашенко одразу ж кинувся дякувати Путіну за те, що Кремль нібито захищає його режим. Путін заявив, що всі плани щодо розвитку білорусько-російської співпраці реалізуються, причому кращими темпами, ніж навіть очікувалося. Ну, але далі щось пішло не так, і Лукашенко одразу ж відкинув усі ті розмови про союзне государство і почав базікати про перебіг війни Росії проти України, про нібито відсутність результатів від контрнаступу ЗСУ і, звісно ж, про посилення військової активності НАТО у сусідній Польщі. Загалом Лукашенко озвучив цілу низку пропагандистських кліше. Зокрема, казав про те, що Росії нібито доводиться воювати проти всього блоку НАТО. А Лукашенко в найкращих традиціях російської пропаганди розповів, що, виявляється, от якщо не знали, лише вчора, буквально за один бій, нібито було знищено 15 танків «Леопард» і 20 БМП «Бредлі», на що Путін почав кивати, типу, насправді ще більше.
В той же час Путін почав розповідати старі байки про те, що в Україні вже давно воюють натівські найманці, які гинуть у великих кількостях, а тому Росія тепер планує донести до західних суспільств усю правду про те, що Третя світова війна насправді вже триває, і натівські війська вже давно не просто воюють, а ще й гинуть на території України. Ну і щодо НАТО, то тут два диктатори остаточно занурилися у власну реальність, в якій Україну, виявляється, вже приймають до НАТО, але по частинах. Лукашенко заявив, що на Заході нібито вже розроблені плани по прийняттю України до Альянсу, і першою до НАТО вступить західна частина України. Але Лукашенко каже, що всі оці розмови про прийняття України до НАТО частинами – це насправді димова завіса для розчленування країни. Мовляв, першою собі забере шматок України, звісно ж, Польща. Ну а українцям це представлять як приєднання частини України до Північно-Атлантичного альянсу. Ну, просто послухайте самі всю цю маячню.
Польща поставила питання, що натомість? Зрозуміло, гроші, озброєння, але зараз дуже багато розмов про те, щоб частинами прийняти Україну в НАТО. Що за цим стоїть? Це димова завіса. Відірвати цей шматок Західної України. Це під виглядом прийняття в НАТО, щоб населенню пояснити. Вони хочуть відтяпати Західну Україну та приєднати до Польщі. Це плата за активну участь поляків у цій операції проти військ Російської Федерації. Американцями це підтримується.
Тобто, за схибленою логікою диктатора, поляки вже давно, насправді ж, воюють проти Росії, а натомість їм пообіцяли шматок України. Тут нагадує, правда, все це 2014 рік, коли розповідала російська пропаганда про клаптик землі та два раба. Ну і тут Лукашенко раптом заявляє, що ця от вигадана передача українських земель Польщі є неприйнятною для Білорусі, а тому Лукашенко готовий допомогти жителям заходу України. Ну і вся ця маячня розганяється росіянами вже насправді кілька днів поспіль. А спочатку диктатор Путін нафантазував, що нібито Польща хоче захопити частину України та Білорусі, а самі поляки взагалі-то мають бути вдячні Росії. Бо то Сталін, ні, не окупував Польщу разом із німцями під час Другої світової війни, а навпаки, подарував Польщі нові території. Пізніше глава Держдуми РФ В'ячеслав Володін розширив ці фантазії Кремля, заявивши, що нібито Польща та Литва вже приготували 25-тисячне військо для окупації заходу України. І от це військо піде нібито найближчим часом вже захоплювати нові території. Але на цьому цирк не закінчується, і Лукашенко раптом дістав нову карту, на якій відмічено, звідки поляки готують наступ на Білорусь. А вам це може видатися смішним, але Лукашенко всерйоз показує Путіну на карті куди і як польські війська перекидають свої підрозділи. Лукашенко скаржиться, що одна з польських бригад тепер розташувалася за 40 кілометрів від Бреста, а ще одна приблизно за 100 кілометрів від Гродно. І за логікою двох диктаторів, Польща перекидає свої війська до кордонів з Білоруссю, тому що це Україна нібито провалила вже свій контрнаступ, а тому вирішила підключити до війни проти Росії тепер вже Польщу. Ну, хоча насправді поляки укріплюють кордони через те, що до Білорусі сьогодні зайшла вже 10-та колона бойовиків Вагнера. А Міноборони Білорусі вже оголосило про початок навчань між білоруськими спецпризначенцями та бойовиками Вагнера якраз біля кордону з Польщею. І от сьогодні заступник міністра закордонних справ Польщі Павло Яблонський розповів, що посла Росії Сергія Андрєєва терміново викликали в МЗС Польщі у зв'язку з провокаційними заявами Кремля. А послу Росії пояснили, що кордони між країнами непорушні і Польща виступає проти спроб їх перегляду. Зустріч у МЗС із російським послом тривала дуже короткий час, тому що росіянин поводив себе непристойно та нахабно. І Яблонський зазначив, що це вже не перша подібна ситуація і що поведінка посла відображає ставлення країни, яку він представляє. Він заявив, що поведінка цього Андрєєва свідчить про те, що Росія не має наміру домагатися будь-яких цілей дипломатичними засобами.
Подібна провокаційна поведінка з російського боку триває вже кілька місяців. Тому ми очікуємо, що ця політика продовжиться і в найближчому майбутньому провокацій буде більше, оскільки Росія спостерігає за ситуацією в Польщі. В багатьох країнах світу Росія намагалася вплинути на результат виборів за допомогою дезінформації. Польща також не вільна від таких дій. Тому ми очікуємо, що в найближчі місяці ми матимемо значну інтенсивність російської дезінформації.
В той же час у Білорусі на військовому гарнізоні біля населеного пункту Ціль Осиповського району фіксується нарощування обладнання та транспортних засобів, що демонструють зараз супутникові знімки компанії «Умбра». А якщо порівняти ці нові кадри із попередніми знімками від «Максар», які були датовані 16 липня, то раніше на території гарнізону було помічено лише близько 10 вантажних автомобілів і 5 автобусів, плюс там один склад боєприпасів. Але на знімках від Умбра від 21 вже липня техніки там значно і значно більше. Ну і на додачу, сьогодні Лукашенко на зустрічі із Путіним вирішив ще більше посилити градус напруги і в такий, знаєте, гібридний підступний метод почав погрожувати Польщі відвертим нападом бойовиків Вагнера.
Зокрема, Лукашенко заявив, що його почали напружувати бойовики Вагнера, які хочуть, як він висловився, сходити на екскурсію до Варшави та Жешува. Мовляв, вони готові будь-якої миті вдертися на територію Польщі, тому що знають, що там перебуває військова техніка, яка потім іде в Україну. А він, Лукашенко, такий собі герой, який все це стримує. От послухайте самі, як так завуальовано Лукашенко намагається погрожувати Польщі.
Можливо, і не варто було говорити, але скажу, що нас почали напружувати вагнерівці. Просяться на захід. Дозвольте нам. Я кажу, вам навіщо на захід, туди? А Жешув для них неприйнятний. Коли вони воювали під Бахмутом, вони ж знають, звідки йшла військова техніка. У них ось це всередині сидить. Жешув – це біда. Звичайно, я тримаю їх у центрі Білорусі, як домовилися. Не хотілося б туди їх перекидати, тому що у них настрої погані, але це так, штрих.
Тобто після всіх погроз з боку Кремля на адресу Польщі Лукашенко нібито ненароком заявляє, що бойовики Вагнера, яких вже більше 5 тисяч в Білорусі, можуть просто атакувати кордон Польщі, але він такий собі герой, який цих бойовиків стримує. Тому нині інформаційна атака на Польщу буде лише нарощуватися, звісно, з використанням бряцання зброї на кордоні з боку Білорусі. Але аналітики певні, що таким чином диктатор Путін намагається перемкнути увагу росіян зі своєї ганьби щодо заколоту Пригожина, тому що цей заколот показав його слабкості та й затримання терориста Гіркіна, який позиціонував себе таким провоєнним ура-патріотом, це так само сигнал про те, що невдоволення Путіним серед ура-патріотів наростає, а тому треба вигадати якісь нові погрози, ну, щоб якось утвердитися. А в той же час існує інша версія, що насправді бойовики Вагнера в Білорусі будуть тренуватися, а далі вже будуть перекидатися до Африки. І от видання CNN стверджує, що розбірки між Пригожиним та Путіним можуть стати найбільшим кошмаром для цілої низки африканських країн.
Залишається відкритим питання, що тепер стане з величезною операцією Вагнера в Африці, яка надала послуги безпеки та воєнізовану допомогу та запустила кампанії з дезінформації для проблемних режимів у Центральноафриканській Республіці, Лівії, Малі та Судані. Якою б не була остаточна доля Пригожина, немає ймовірного сценарію, за якого африканські країни не зіткнуться зі значними потрясіннями та відвертим кровопролиттям у міжусобному болоті Росії. Якщо Путін накаже ліквідувати Пригожина, це залишить велику бойову силу озброєних до зубів найманців в Африці без лідера. В той же час Путін не зможе просто поглинути цих бійців до лав російської армії. Сили Вагнера, схоже, зневажають російську армію, і марш Пригожина на Москву показав це абсолютно чітко.
І от тепер аналітики певні, що лідери Лівії, Центральноафриканської Республіки, Буркіна-Фасо, Малі, Судану і ще низки країн Африки мають достатньо причин для хвилювання. Тому що якщо розбірки в Кремлі призведуть до того, що бойовики Вагнера більше не забезпечуватимуть їм владу, в країнах можуть вибухнути знову конфлікти. Ну а ще тут аналітики додають важливу деталь. Хто взагалі може гарантувати, що бойовики Вагнера не виступлять проти африканських лідерів, які раптом вирішать стати на бік Путіна у цих розбірках? А з іншого боку, ті, хто не стануть на бік Путіна, втратять підтримку Кремля зброєю. Отже, нині Африка може, по суті, на собі відчути, до чого призводить певна залежність від Росії. Втім, докладніше про все це далі давайте поговоримо з політологом. Ігор Рейтерович з нами на зв'язку. Пане Ігоре, радий вітати.
Вітаю.
Пане Ігоре, давайте почнемо з сьогоднішніх промов диктатора Лукашенка, який знову привіз до Росії карту, на якій зображено, звідки на Білорусь будуть нападати, але вже поляки. Ну і плюс він там, знову ж таки, так завуальовано намагався погрожувати Польщі бойовиками Вагнера, мовляв, вони вже рвуться, але я їх поки що стримую. От на вашу думку, ця от хвиля спочатку з боку Кремля, потім з боку Лукашенка на адресу Польщі. По-перше, чим вона викликана і взагалі яка мета цієї хвилі, оцих нападок і погроз?
Ну тут чим вона викликана і мета за великим рахунком співпадають. Тут є два варіанти. Перший варіант – це, звичайно, такий, знаєте, інформаційний шантаж певною мірою з боку Російської Федерації, тому що зрозуміло, що ці заяви Лукашенко не робить без погодження з Путіним. Це спланована акція, його спеціально викликали, він прилетів, публічно це озвучив. Було видно, що для Путіна це не було якоюсь там жодною несподіванкою, тобто вони про це поговорили, а вийшло так, що це така, знаєте, фінальна крапка, ну, певною станом на сьогодні, певною мірою фінальна крапка отих заяв псевдоісторичних, які Путін собі нещодавно дозволив стосовно Польщі. Тому в першу чергу це інформаційна кампанія, бажання, як ви знаєте, знову тиснути на країни НАТО, на Європейський Союз, показувати, що ми тут думаємо і про можливість відкриття якогось там іншого фронту, або будемо робити все для того, щоб ви відволікали увагу, в тому числі на свої інші кордони, а не тільки зосереджувалися на Україні. Але це така, знаєте, більшою мірою інформаційна версія, там привернення уваги, до себе, з іншого боку, відволікання уваги від України, ну і так далі. Є ще другий, скажімо, момент, це може бути початок реалізації якраз сценарія вже більш такого, ну, практичного, тобто інтернаціоналізації війни, про який достатньо давно вже мріє Путін. Тобто він розуміє, що ситуація в Україні, вона заходить в глухий кут, але Змусити Україну сісти за стіл перемовин і врахувати позиції Російської Федерації, ну, ніяк не виходить. І для цього треба щось робити таке, щоб максимально залучити, ну, на думку Путіна, до цієї історії саме країни НАТО, але поставити їх в такі умови, коли вони змушені просто будуть сідати за стіл перемовин і з Росією про щось домовлятися. І от історія з провокаціями на кордоні з Польщею або Литвою, які можуть іти зі сторони безпосередньо Білорусі за допомогою вагнерівців і, що дуже важливо, тактичної ядерної зброї, яка, ну, чи є, чи немає в Білорусі, це питання <laughs> Шредінгера, як то кажуть, різні абсолютно заяви. Деякі розвідки кажуть, є, деякі розвідки кажуть, у нас немає достовірних даних, ми не можемо цього підтвердити, але тим не менше це сценарій якоїсь провокації, максимального підняття ставок і реалізації такого сценарію, давайте, не знаю, умовно назвемо там «Карибська криза 2», коли два великі блоки, ну тільки з іншого боку буде просто Російська імперія, там, а не, скажімо так, Радянський Союз з Варшавським договором. Так от, з іншого боку НАТО, значить, є певна ядерна там загроза, і для того, щоб відвернути цю загрозу, що треба робити? Знов таки сідати за стіл перемовин, про щось говорити, враховувати позиції Путіна, і зрозуміло, що так чи інакше Росія буде в цій історії, ну, максимально згадувати Україну і казати, що умовою відсутності якихось подальших провокацій або загострень на кордоні з НАТО, ну, з боку там Білорусі і російської ядерної зброї, і вагнерівців, є врегулювання ситуації в Україні, але знов-таки з врахуванням позиції Російської Федерації.
Пане Ігоре, знаєте, сьогодні дивувався заявам Лукашенка, коли він каже, що, виявляється, вже є розмови, а ледь не рішення про те, що Україну можна приймати до НАТО, але частинами. От, каже, це буде під приводом цього, Польща може окупувати частину Західної України. І тут Лукашенко каже, ми прийдемо на допомогу Заходу України, якщо таке відбудеться. От на вашу думку, чи не може бути це, ну, гіпотетично, приводом, такі заяви, приводом для того, щоб ці вагнерівці спричиняли провокації не на кордоні з Польщею, а на нашому кордоні, але вже от в західних регіонах? Це знову ж таки те, про що багато говорили, пам'ятаю, наприкінці минулого року, що, мовляв, там вони можуть щось запланувати собі.
Ну, потенційно вони, звичайно, можуть це зробити. Ну, за різними даними, максимальна кількість вагнерівців, які зараз перемістилися до Білорусі, це близько 5 тисяч чоловік. Ну, там для якогось там вторгнення або широкомасштабних бойових дій на кордоні цього явно недостатньо. Для якихось там диверсійних рейдів, да, тут така історія можлива. Але тут є два моменти. Перший момент, ну, по-перше, у нас кордон там ну, дуже гарно укріплений, і він знаходиться постійно в фокусі уваги наших військових, нашої розвідки. Вони дуже детально цю ситуацію відстежують. І, в принципі, якщо тільки виникла загроза якихось там провокацій чи диверсійних рейдів, я думаю, що будуть прийняті відповідні рішення. І другий момент, розумієте, от вся ця історія взагалі з вагнерівцями, тактичною ядерною зброєю, вона все ж таки, ну, більшою мірою спрямована саме проти НАТО, саме проти Заходу, не проти України. Тому що нам, наприклад, від того, що 5 тисяч якихось там вагнерівців з'явилося на території Білорусі, особливо погоди не роблять. Чи відволіче це наші сили? Ну, певною мірою так, але знов-таки не настільки кардинально, щоб щось змінилося там на фронті, ну, де відбувається наш контрнаступ і де росіяни ну, відповідно намагаються від нього відбиватися. Тому це більшою мірою такий, можливо, запасний план у Путіна, якщо вже нічого не вийде з цими провокаціями щодо країн НАТО, і погана ситуація буде складатися на фронті для російської армії, спробувати таким чином відволікти увагу України, ну, від того, що безпосередньо на фронті діється з Росією. Але дивіться, знов таки, тут є один дуже цікавий нюанс, і він полягає в заявах Пригожина, який фактично прямо публічно сказав, що вони, ну, він і вагнерівці, от саме в цій історії, в історії там з якимись диверсійними рейдами проти України не сильно то зацікавлені. І немає абсолютно ніякої гарантії, що у Путіна зараз є інструменти впливу на цих вагнерівців, щоб вони робили саме якесь там, ну, імітацію якогось вторгнення, наприклад, в Україну. Вони ж прекрасно знають, що таке українська армія, скільки вона цих вагнерівців там поховала, і навряд чи вони хочуть все повторювати, оскільки з іміджової точки зору, а для Пригожина імідж зараз дуже важливий, далеко не факт, що їм це піде на користь. А от історія з провокацією проти Польщі, ну там уявіть картинку, вагнерівці записують якісь там відео, що ми там зайшли на територію Польщі, от вам так і треба, ми тут, значить, будемо робити все, що ми вважаємо за потрібне. Потім вони там втечуть, звичайно, через 10, 20 там, чи 30 хвилин, але відео запишуть і таким чином вийдуть взагалі на транснаціональний, скажімо, такий рівень. Тому ми тримаємо, звичайно, повинні тримати на думці можливість якихось там провокацій, диверсій або навіть імітації вторгнення саме в західній області України, але, ну, станом на сьогодні, мені здається, цей сценарій, він є малоймовірний. Я, звичайно, тут не військовий експерт, мені складно говорити щось з військової точки зору, але військові всі наші кажуть, що в них жодних шансів не буде. Тому тут більше слід шукати якісь політичні моменти, а політичні моменти, вони більш вигідні якраз на західному кордоні, але не з Україною, знов-таки з Польщею або Литвою.
Пане Ігоре, знаєте, сьогодні, напевно, найяскравіша фраза Лукашенка, за яку всі зачепилися, яку всі зараз тиражують, це його слова про те, що його почали напружувати вагнерівці, які рвуться зараз, як він каже, на захід. Він їх питає, навіщо вам на захід, ну і так далі.
Але для мене тут, ну, відверто кажучи, певна дилема є. Оця заява Лукашенка прямо в очі Путіну про те, що його напружують вагнерівці, це спроба якось так завуальовано погрожувати Польщі, а він ніби такий гарний герой, який намагається навпаки стримувати цю загрозу. Чи це, з іншого боку, така спроба якось торгуватися з Путіним, що, мовляв, дивись, я твою проблему взяв на себе, вони мене напружують, але я ж її тримаю, тому ти, будь ласка, мені щось за це дай. От на вашу думку, чого тут більше може бути?
Я думаю, тут якраз більше це був кидок в бік Польщі, тому що питання внутрішні там з Путіним, вони давним-давно, скоріш за все, вирішили. Тут момент такий, що Лукашенко, звичайно, не є тут якимось незалежним гравцем, це зрозуміло. І він от скористався цією історією з вагнерівцями, хоча він не був там ключовою дійовою особою, і всі це чудово розуміють, він більше ширмою був. Він на цьому заробив, він отримав від цього певні преференції, але він дійсно отримав собі внутрішню проблему, яка на сьогоднішній день є проблемою вже його, не проблемою Путіна. Але от саме ця заява про те, що вони в якусь екскурсію хочуть відправитися там в Жешув і в Варшаву, здається, да? Це, в принципі, ну, явна така заготовка, яка була узгоджена з Путіним. Тому що далі вона, по-перше, продовжила той наратив, який кілька днів вкидував Путін, ну і розганяли російські ЗМІ. Путін на неї відреагував відповідним чином, тобто було видно, що він готовий був до подібної, скажімо, заяви, і вони перейшли там потім до обговорення інших якихось там питань. Якісь собі дивіденди Лукашенко, звичайно, там фінансові і інші з цієї історії вже отримав. А от що буде надалі, тут насправді ну, ситуація, вона дуже така є непевна, тому що у Путіна може і є цей план, оцей сценарій, да, що давайте там піднімемо максимально ставки, а потім клацнемо пальцями, відкотимо назад і будемо ледь не миротворцями перед всім світом виглядати. Але нюанс тут полягає в тому, що, ну, по-перше, вагнерівців не до кінця контролює Росія, це зрозуміло. Тобто це знов-таки якісь домовленості повинні бути з Пригожиним, якісь йому обіцянки там преференцій там, чи ще чогось такого, і він тоді може на це погодитися, не погодитися. І той же Лукашенко, який з одного боку пливе за течією і змушений десь підлаштовуватися під Росію, ну, по суті, виконуючи там ту функцію, яку йому нав'язує Російська Федерація, ну, він тим не менше в якийсь момент може там взбрикнутися і повести себе трошки по-іншому. Тому я думаю, що на фоні домашніх заготовок, звичайно, десь там і інші речі вони були в цій розмові, оскільки, ну, Лукашенко до кінця не знає, що ж з цими конкретно вагнерівцями буде і як вони будуть використані в першу чергу Російською Федерацією. Тут, до речі, ще є такий нюанс.
Ну, от там деякі білоруси пишуть, причому ті, які не є там в опозиції, які безпосередньо є на території країни, з'являється така інформація, що от білоруським військовим, ну, м'яко кажучи, не сильно сподобалася ідея про те, що вагнерівці будуть їх вчити, робити з них якусь там другу армію, і ті восхваління, які Лукашенко давав під час своїх якихось там прес-конференцій. Це деякою мірою там військових білоруських заділо, а ми знаємо, що вони з одного боку, звичайно, безініціативні, але з іншого боку, це також непоганий варіант, коли вони просто нічого не будуть робити і не будуть виконувати ніякі накази, якщо мова буде йти дійсно про якісь провокації. Бо зараз складається так, що у Путіна, у Росії конкретно, є велика дуже зацікавленість, якщо і робити якусь провокацію, то дивіться, руками кого? Вони будуть робити це руками вагнерівців і Білорусі, тому що якісь найманці з території іншої країни щось там роблять, а потім виходить Путін і каже, я готовий цю ситуацію розрулити, але він тут готовий це зробити, як він любить, ну, любив раніше, бо в нього багато років вже такого не виходить, в глобальному контексті, да, то піднімається питання на рівень взагалі планети і ледь не, ну, забезпечує там зупинку, можливо, якоїсь там другої карибської кризи.
Я наостанок хочу ще встигнути з вами обговорити питання Африки, тому що зараз тут виникає логічне питання. А ви правильно сказали, що ще не факт, що Кремль повністю контролює вагнерівців. І отут виникає питання, що буде з Африкою далі? А зокрема, з тими лідерами африканськими, ну, яких, по суті, яким владу забезпечують саме бойовики Вагнера. І зараз же ж питання в тому, куди ті вагнерівці дінуться? Чи їх Путін зможе якось підім'яти під російську армію, а чи все ж таки вони будуть окремою одиницею, яка може навпаки потім піти або проти російської армії, або проти тих лідерів африканських, які раптом вирішать, як то кажуть, присягати на вірність не бойовикам, а саме Путіну. От на вашу думку, чи не починаються зараз такі великі проблеми для отих африканських лідерів, яких покривали бойовики Вагнера?
Ну, проблема є в тому, що легітимність вагнерівців, ну, в контексті Росії, да, вона дещо <laughs> зменшилася. Але судячи з того, як ситуація розвивається зараз і які заяви робить Пригожин, по-перше, у офіційної російської влади, конкретно у Путіна, немає поки можливостей цих вагнерівців в Африці поміняти на когось іншого. Ну, немає. Тобто нема на кого міняти, відправити туди якусь іншу приватну військову компанію, таких в Росії поки що немає. І тому вони цього зробити не можуть. При тому кістяк цих вагнерівців з Африки нікуди не вивезли, вони там залишаються. І зараз у того ж Пригожина з'являється можливість навіть певної ротації з Білорусі перекидувати туди, ну і отак от постійно їх там чергувати і цей контроль утримувати. Крім того, видно, що у багатьох всіх так званих африканських лідерів, які тримаються на цих вагнерівцях, в них же домовленості не стільки навіть з Російською Федерацією, скільки конкретно з Пригожином і вагнерівцями, бо вони мислять тактично, а не стратегічно.
Угу.
Тому тут далеко не факт, що вагнерівці відразу цей вплив в Африці втратять в найближчий час. Ну, спроби якісь, можливо, з боку Росії І будуть, але тут нюанс в тому, що вагнерівці сильні в тих країнах, в яких немає нормальної влади, з якими Росія може вести якісь офіційні перемовини. Ну, тобто це ж не якась країна, куди може приїхати Лавров, про щось там домовитися, пообіцяти якісь мільйони і типу врегулювати питання. Це, ну, це країни там Центральна Африканська Республіка, там інші, да, там ну, Сомалі і так далі, де там Судан певною мірою, де відбуваються якісь постійні заворушення, кілька центрів впливу, і Росія насправді на офіційному рівні не має там дуже якихось стійких контактів, які б дозволили їм, цим лідерам африканським, поставити питання руба. Або ми, або, скажімо, найманці. Тому Пригожин знає чудово, що в нього поки в цьому контексті тил більш-менш нормально працює. Я думаю, що він надалі буде намагатися цей тил, принаймні в такому форматі, зберегти.
Пане Ігоре, буду дякувати вам за цю змістовну розмову. Дякую за те, що долучилися до ефіру. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Ігор Рейтерович. А, друзі, на цьому буду прощатися з вами. Дякую всім, хто доєднався сьогодні до нашого ефіру. І традиційно закликаю: вірте в Україну, вірте в ЗСУ, допомагайте один одному і нашим захисникам, і тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!